Привіт, мене звати Тимур. Ось таким гарненьким хлопчиком я переступив поріг Грушівської гімназії у 2014 році. Саме того року у нашому закладі був посаджений молодий яблуневий сад. Час іде, ростуть деревцята, ростемо і ми. Яблуням для зростання потрібне сонечко, добриво та вода, а особистість потребує певних якостей. П'ять якостей, що сприяють моєму особистому зростанню.
Старанність.
Я прикладаю максимум зусиль до навчання, старанно виконую всі завдання та є активним учасником міського етапу предметних олімпіад, де посів четверте місце з математики та друге з інформаційних технологій.
Дисциплінованість.
Відповідально ставлюся до виконання своїх обов'язків президента гімназії. Маю постійну комунікацію з директоркою та адміністрацією гімназії. Регулярно організовую засідання шкільного парламенту для вирішення нагальних питань.
Любов до своєї родини та держави.
Кожна людина починається з родини, з маминої казки, татового повчального слова, жартів брата чи сестри. Я щиро ціную свою сім'ю, приділяю час та увагу. Люблю тихі, спокійні сімейні вечори. Звичайно, я є свідомим громадянином своєї держави, розумію цінність свободи та незалежності, вірю в перемогу.
Комунікабельність.
Найкращий час – це час, проведений з друзями, а у мене їх дуже багато. Разом ми навчаємося, розважаємося, займаємося спортом. Я впевнений, що коли стану дорослим, матиму безліч спогадів про ці прекрасні часи.
Наполегливість.
2 роки тому я відчув потребу спробувати себе у спорті і почав займатися у спортивному клубі. Мені не лише вдалося досягти гарного результату, але й отримати від занять колосальне задоволення.
Воно стрімко йде в зеніт, відлік враз почне весь світ. Раз. І сходить сонце. Два. І світить сонце. Три. Його велич скрізь засяє. Глянь. Знов сходить сонце.
Завдяки цим якостям я став тим, ким є зараз. І саме вони допоможуть мені розвиватися надалі. І в майбутньому принести плоди успіхів мені, моїй родині та моїй країні. Так як приносять плоди наші молоді яблуні.